Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Ми продовжуємо розпаковувати Укрпошту. Дивимося, чи зможемо вийти в плюс і чи зможемо знайти щось достатньо цінне. Попередня розпаковка була достатньо цікавою, особливо для мене. Сподіваюсь, що цього разу ми також знайдемо щось, що зможе нас зачепити. Максимально різні. Саме очевидно, це черговий браслет на годинники. Я так розумію, ці годинники вони взагалі не актуальні вже, бо їх тупо не купують. Я і на OLX виставляв, куди я їх тільки не виставляв, але немає ніякого фідбеку. А так все інше закрите. Ну, тут є оце ось, але я не сильно зрозумів, що тут. Тому давайте розпочнемо з цього. Так, пакет в пакеті. По класиці. Так, такий колір. Так, Міджос написано. Ну, такий браслет. Звичайний, але не актуальний. Я їх віддаю по 10 гривень. Можливо, хтось із вас користується такими годинниками. Забирайте їх в наявності вже, ну, до десятка точно. Там різні кольори, вся штука. Так що, якщо що, пишіть, завжди радий. Посилання на телеграм-групу в описі. Так, пішли далі. Ніж уже не ріже, а рве. Так. Що це у нас таке? Схоже на кип'ятильник, але я хизи, що це? Ну, скоріш за все, це якийсь моцний такий кип'ятильник. Типа для відер чи щось такого. Два контури, скажімо так. І обична вилка. Окей, подивимось, скільки це може коштувати. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. До речі, що це таке? Поняв. Так, таке діло у нас попадається. Це вже третя, якщо я не помиляюся. Та мать моя женщина. Так, чи отак зроблю тоді. Буде попроще. Так.
Точно така навіть була одна. Це ця. Лупа. Не та сторона. Не та сторона. Щось нічого не видно. Хази. <laughs> Ладно, це якось. Коротше, ви поняли. Я не шарю за то. Якщо я не помиляюся, попередньо я продав за 100 гривень точно таку ж саму. Більшу також попадалася, але ще не продана. Так, окей. З цим все ясно. Так, це в сторону. Погнали далі. Хази. Так, що в нас тут може бути? <laughs> Мої любимі чарджери. Що мені з цими я на них скоро буду вішатись, серйозно. Так, дивіться, один, два. Так, iPhone. Ого. Прикол. На магніті. Прикольно. Такого я ще не бачив. Тоже iPhone і тоже iPhone. Три кабеля на iPhone по 20 гривень, 60 гривень в копілочку. Так, добре. Це щось поважче. Розібрав. Ладно. Пальця різнув. Та за що? Так. iPhone. iPhone. А, ні, не iPhone. Це ці старі мікро. Жесть. <laughs> Я дротовий магнат, друзі. Ну, ще плюс 60, окей. Понятно. Так, давайте щось більше. Що, тенісна ракетка? Та ладно. Да. <laughs> Тенісна ракетка, слухайте, ще й така непогана. Яшима. Офигеть. Ще й м'ячики є. Та ти шо? <laughs> Офигеть. Помнять то руки.
Обалдеть. Блін, я б щас пограв би в теніс. Оце темка. Ха. Блін. Я б в школі за таку ракетку, конечно, побив би. Ну, вона прям така дебела. Я попробував, чи тяне, но я лисий. <laughs> Так, окей. Так, слухайте, ну це може бути непогано. Хоп. Ну, отака. Яшима. Доволі важка, доволі така плотна. Моцна. Так, подивимось, що це за яшима, скільки це коштує, ще й чохлик такий. Кайф. Можливо, щось доволі непогане по грошах. <laughs> Блін. Реально пограв би в теніс. Так, давайте цю. Що у нас тут таке? Щось вона прям роздута хана. Що це таке? Хай Бог милує. <laughs> Обалдеть. І як вам? Це жорстко? Це лайк? Це підписка? <laughs> Офігеть. Ого, вона душна. Жесть. Блін, прикольна маска, слухайте. Ніштяк. Ну прикольно ж. Клас. Можна буде для якогось контенту использовать. Це чітко, це чітко. Офігеть. Так. Що тут? О, ні. Бананка. Знову Brawl Stars. То лі вони такі популярні і вправду, що, ну, попадаються найчастіше, або я не знаю що. Тож, це вже п'ята, мабуть, чи шоста, яка нам попалася такого плану. Якщо в когось є діти, які фанатіють від Brawl Stars, пишіть, будь ласка, забирайте по 150 гривень, я їх всі віддаю. Вони... Це жесть. Куда мені їх стільки? Ще й таке, якби там щось нормальне. Так. Давайте подивимось, що тут.
О, таке ми любимо. Так. Лампа. Давайте перевіримо одразу, чи вона працює. Я сподіваюсь, моє світло не пропаде. Да? Чітко, все працює. Кайф. Так. Супер. Не знаю, скільки коштує, але додаткове світло завжди потрібно. Ну, мені особисто. Так, ще я павербанка робимо, у мене тут все світло працює від павербанка. Тому те, що потрібно. Так, і остання посилка, яка нам сьогодні на розпаковочку йде. А, прям так. Окей. Сумка. А, планшетка. Понял. Обична планшетка. Сюди або планшет ставиться, або можна бумагу. Типу а-ля сумка, гаманець. Це у нас не знаю для чого така штука. Ну, а тут під карточки. Окей. Ну, це нормальна штука, чого. Планшет. Ну, планшета то в мене нема. Там якийсь блокнот вставити і писати. Atlas SPP Your World. Окей, може бути. Подивимось, скільки це буде коштувати. Це 100% виставлю в групу. На цьому все. Всім дякую. До зустрічі!